Всім привіт, друзі! Сьогоднішня серія у нас піде про нещодавну міні-колекцію, яка називається Neon Spiders. Вона була у доступі на всіх стоїчках Hot Wheels. Напишіть, будь ласка, в коментарях всі ті, кому пощастило вирвати якусь е, модель із цієї серії. Е, що стосовно цієї серії, хочу сказати, у мене сьома з вісьми, як бачите на картонці, і це у нас Acura Integra. Е, так як я поставив зразу е, ось тут Акури, які у мене вже є у колекції. Е, взагалі автомобіль чудовий, прекрасний, ну, дуже круто виглядає. Такий от він е, із розряду тих тюнінгованих автомобілів, які <clears throat> їздять е, у місті або е, знімаються у фільмах е, типу «Форсажа» і типу м, фільмах про вуличні гонки. Е, тому колекцію, звичайно, е, варто її додати, ось таку е, Акуру Інтегру. Е, Як бачите, це буде вже четверта, ми її сьогодні розпакуємо. І стосовно ось цієї серії хочу сказати, е, цю машинку я м, взяв, е, тому що вона, от бачите, гарно деталізована, має свої пропорції. Е, Взагалі таких дисків я ще не бачив, щоб ставили на Hot Wheels. Е, Одне єдине, звичайно, що нема дзеркал, це моя така болюча тема, але, е, як кажуть комен-, в коментарях підписники, що і без дзеркал круті тачки розбирають на ура, ну я з цим погоджуюсь. Е, але, е, дивіться, значить, сьома з вісьми. Були ще моделі, е, але якщо ви натикалися на ось такі, е, машинки з цієї серії Neon Spiders, ви могли бачити, що, наприклад, була Nissan триста п'ятдесят зет, і вона взагалі, ну, була ужасно зроблена, були якісь колеса не, е, зовсім не по розміру кузова, е, кузов якийсь був великий. Якщо б зараз я поставив би Nissan триста п'ятдесят зет до цих машинок, він би виглядав би як автобус. Ну, типу, не пропорції не були збережені автомобіля, вона була негарно деталізована, якісь браки були, такі якісь колеса, таке відчуття було, що це якась китайська підробка Hot Wheels. Тому з цієї серії мені зайшла тільки Acura Integra, я її взяв, сьогодні ми її розпаковуємо, додаємо у колекцію. Пишіть коментарі стосовно цієї серії Neon Spiders. І так, погнали!